Сусіди знову почали нас закидувати своїм сміттям, через що ми знову маємо відключення світла. А тому питання вибору генератора знову стало актуальним. У цьому відео ми дамо відповідь на одне з найважливіших питань: обрати звичайний генератор чи інверторний. І розберемо ми це на прикладі двох генераторів торгової марки Vitals: Vitals WP 5.0be та Vitals IG 5.0bsat. Ви дізнаєтесь, які переваги є у кожного з цих видів генераторів, звідки випливають ці всі переваги з конструктивної точки зору, а також дізнаєтесь, що таке чиста синусоїда, навіщо вона потрібна і у якому з цих двох генераторів вона є. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. З вас підписка на канал. Поїхали! І так, десь приблизно півтора роки тому, це було літо 2024 року, я вже записував відео про інверторні генератори. Тоді я оглядав 4 моделі торгової марки Kjoner Sonnen. І в цьому відео я, в принципі, детально пояснював, як працюють інверторні генератори. Однією з найголовніших задач при підготовці сценарія для того відео було те, що я не зміг знайти достатньо матеріалів про те, як влаштовані ці генератори. Тобто хтось або розказував дуже поверхнево, а хтось прямо таки розбирав ці генератори і показував кожен елемент, де людина без якоїсь найменшої технічної підготовки просто не зрозуміє те, про що говориться у відео. Тож у цьому відео ми спочатку поверхнево оглянемо різницю між цими генераторами, потім заліземо трошки глибше, я покажу вам схему роботи обох генераторів, і врешті-решт я розберу кожен з цих генераторів і покажу вам, як він влаштований всередині. Фактично таким чином закріпимо ті знання, які ми отримуємо, переглядаючи схеми та анімації. Прийшовши у будь-який магазин, перше, що вам розкаже продавець-консультант про різницю між звичайним та інверторним генератором, буде наступне. Перша відмінність – це шум. Це той параметр, по якому інверторний генератор значно переважає звичайний. А якщо говорити про IG 5.0, то він взагалі має шумозахисний кожух, що додатково глушить гучність і так тихого генератора. І друга відмінність у споживанні палива. Інверторні генератори, як правило, набагато більш економічні, ніж звичайні. Середнє споживання у інверторного генератора буде десь приблизно 350 мл бензину на 1 кВт в годину. Говорячи про звичайний генератор, то тут споживання буде десь порядка 400 мл на 1 кВт годину. Зазначу, що це у нас не точні дані, вони можуть коливатись залежно від моделі генератора, від навантаження на нього, від того, наскільки якісно буде зроблений двигун, і від багатьох інших параметрів. Тому, щоб дізнатись точне споживання генераторів, краще загляньте до нього в інструкцію, там це все прописано. Або ж подивіться на сайті, якщо виробник вказує такі параметри. Третя відмінність – це габарити. Інверторний генератор сам по собі менший, легший, а тому більш транспортабельний. До прикладу, споряджена маса Vitals IG 5.0 bsat буде десь порядка 52 кг. Говорячи про Vitals WP 5.0be, то тут спорядженим він буде важити аж 94 кг. І це при умові, що обидва генератори мають потужність 5 кВт. Розміри, відповідно, теж відрізняються. IG 5.0 bsat має наступні розміри: довжина 55 см, висота 48 см, а ширина 36 см. В той час як звичайний WP 5.0be у довжину має 53 см, у висоту 51 см, а в ширину аж цілих 68 см. Ну, тут у нас звичайне комбінування генераторів трошки відрізняється. У нас тут панелька стоїть вздовж мотора, а тут фактично впоперек. Але тим не менш різниця в габаритах десь в півтора рази явно помітна. IG 5.0bsat до того ж оснащений колесами та має складену алюмінієву ручку, щоб можна було транспортувати його як валізу. І четверта відмінність, про яку всі ми знаємо, це так звана чиста синусоїда. Що взагалі таке ця ваша синусоїда і з чим її власне їдять? З фізики ми знаємо, що струм – це у нас потік негативно заряджених частинок, які називаються електрони. Течуть вони усередині провідника. І потік у нас направлений від мінуса до плюса. І так, з точки зору фізики, правильно буде саме з мінуса до плюса, а не з плюса до мінуса. Твердження про те, що струм у нас тече від плюса до мінуса, воно чисто умовне. Насправді воно працює навпаки. І струму є два види: є DC, постійний струм, та AC, змінний струм. Постійний струм або DC – це той вид струму, в якому у нас електрони весь час течуть в одному й тому ж самому напрямку. Плюс та мінус у нас тут не міняється місцями. Джерелами такого струму у побуті у нас є батарейки, акумулятори, блоки живлення, там, наприклад, зарядки мобільних телефонів, блоки живлення комп'ютерів або блоки живлення LED-стрічки. А от коли ми балакаємо про змінний струм, там у нас ситуація трошки інша. Там у нас плюс та мінус постійно міняються місцями. Тобто електрони спочатку течуть в одному напрямку, потім вони змінюють свій напрямок і починають текти у зворотньому напрямку. І якраз джерелом цього струму у побуті є наша розетка 230 вольт, яка стоїть або у вас вдома, або в генераторі. Окей, що таке струм, ми розібрались, урок фізики провели. А що таке ця ваша синусоїда і з чим її їдять? Взагалі, синусоїда – це математична функція, яка має вигляд хвилястої лінії. І ось ця математична функція, вона якраз і демонструє те, як саме струм змінює свій напрямок. Чим плавніше електрони змінюють свій напрямок, тим чистіша сама по собі синусоїда. Відповідно, маємо більш чистий сигнал. І тут я спробував таку штуку. Я взяв осцилограф і спробував на ньому поміряти те, як саме струм змінює свою полярність на цьому генераторі та на цьому. І отримали наступні результати. І так, маємо такі результати. Ми можемо бачити, що на нашому інверторному генераторі синусоїда має плюс-мінус рівний вигляд, але вона занадто жирна. Про це трошки пізніше побалакаємо. Говорячи про звичайний генератор, то там у нас синусоїда постійно скаче. У неї ось таким чином постійно змінюється амплітуда. Тобто вже є наявна різниця, але все одно при цьому отримати ідеально рівний сигнал саме з інверторного генератора чомусь у мене не вийшло. Тобто можемо бачити, що лінія занадто жирна і осцилограф фіксує дуже багато шумів. Я цікавився у фахівців, що це означає і звідки воно береться, і насправді, як виявилось, заміряти осцилографом синусоїду у генераторі не так вже й просто, тому що якщо ми говоримо про звичайну розетку, підключаємо до неї осцилограф, вона буде показувати ідеальну лінію, бо там майже немає шумів. Говорячи про, в принципі, будь-який генератор, у нас є шуми, які створюються стартером генератора, у нас є шуми, які створюються самим бензиновим двигуном, і осцилограф усе це фіксує. Це та інформація, яку я зміг знайти. Кожен з обох генераторів Vitals оснащений мультиметром, тому ви можете подивитись наступні параметри. Перший – частота струму, другий – напруга, далі сила струму у амперах, навантаження у кіловатах, а також мотогодини. Причому на обох з них можна дивитись як мотогодини, які напрацьовані конкретно за цю сесію, так і загальне число мотогодин. Це буде корисно для обслуговування генератора, тобто ви будете знати, скільки взагалі мотогодин Він напрацював, і вже в залежності від цього розуміти, чи потрібно вам міняти у ньому мастило. Повертаємося до синусоїди. На що вона впливає? В принципі, струм — це як бензин. Чим він якісніше, тим краще працює прилад. При роботі з чистою синусоїдою будь-який електроприлад буде мати менші втрати потужності, а також менший нагрів. Відповідно, він матиме і вищий строк експлуатації. Тому покупка інверторного генератора — це у будь-якому випадку виграш, тому що таким чином ви інвестуєте у довговічність своїх приладів. Але є прилади, які прямо таки потребують чистої синусоїди. І в такому випадку покупка інверторного генератора — це вже просто необхідність. Серед них є медична техніка, високоточне телекомунікаційне обладнання. А якщо говорити про побут, то найчастіше це газові котли з електронним керуванням та циркуляційні насоси цих самих газових котлів, які мають асинхронний двигун. І так, сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке синусоїда, на що впливає її якість, і в принципі ми поверхнево оглянули усі відмінності звичайного генератора та інверторного. А тому тепер я пропоную копнути трохи глибше і зрозуміти, чому вони мають такі відмінності. Головна відмінність цих двох типів генераторів криється у серці цього прилада – альтернаторі. Альтернатор у переводі з англійського — це генератор змінного струму. У відео про генератори Kjønner Sonnen я сказав, що альтернатор — це означає альтернативний, тобто інший, але насправді я тоді помилився, за що мені нормально так прилетіло у коментарях. Фактично, це у нас електромотор, який працює навпаки. Тобто замість того, щоб споживати струм та генерувати з цього оберти, він у нас перетворює потенційну енергію генератора, тобто оберти його бензинового двигуна, у електроенергію. І для початку розглянемо конструкцію звичайного неінверторного генератора. У нас є бензиновий мотор, до якого прикручений цей самий альтернатор, звичайний щітковий мотор на 220 вольт. ДВЗ крутить альтернатор, альтернатор генерує струм, і на цьому у нас все. Струм до розетки фактично іде напряму. Єдине, що у нас там є всередині альтернатора, це невеличка плата АВР, яка стабілізує напругу. І фактично така ж сама плата є і у інверторного генератора. І тут у нас закопана собака. Це є причина, через яку звичайний генератор не здатен видати чисту синусоїду. Через те, що двигун напряму прикручений до альтернатора, а альтернатор дає струм напряму у розетку, виходить наступна картина. Будь-який бензиновий мотор не здатен мати стабільні оберти. На мінімальному рівні вони будуть плавати. А оскільки двигун напряму передає свої оберти на альтернатор, а альтернатор напряму дає струм у розетки, то фактично проекцію ось цих мінімально неплавних обертів ми і бачимо на осцилографі у вигляді не ідеальної синусоїди. Більше того, як тільки ви даєте навантаження на такий генератор, у нього частота струму одразу починає просідати. Чому так працює? Регулювання обертів у такого генератора теж механічне. Побудоване воно на принципі механізму, який називається говернер. Я не буду пояснювати, як це працює, тому що це насправді досить складна тема, але якщо дуже просто, то цей механізм встановлений всередину альтернатора. Коли ви підключаєте потужний споживач до генератора, то оберти альтернатора просідають. Тобто, коли ви починаєте давати високе навантаження на такий генератор, альтернатор якби починає чинити опір цьому, і через це починають просідати оберти. Ось цей механізм говернер Фіксує це і через певну систему важелів починає відкривати дросельну заслонку на карбюраторі генератора. Заслонка відкривається, дається більше палива, і відповідно мотор починає підіймати свої оберти. І вже на цьому етапі напруга та частота у нас вирівнюються. Умовно, у холосту він давав там 52 Гц, коли ви дасте на нього навантаження, він видасть вам 48, а потім знову вирівняється до попередніх показників. Тепер про інверторний генератор. Знову ж таки, як я вже казав, головна відмінність у нас саме у альтернаторі. Замість щіткового мотора на 220 вольт тут використовується безщітковий альтернатор, який сам по собі значно компактніше, хоч і генерує ту саму потужність. До речі, на нашому каналі є відео, де я розповідаю про те, чим відрізняється щітковий мотор від безщіткового. Тож раджу перейти за посиланням та подивитись. І так, відповідно, альтернатор у нас безщітковий, сам по собі менший, тому і крутнути його набагато легше. Тож можемо поставити менший за об'ємом двигун. Звідси випливають перші чотири переваги, про які ми говорили: це гучність, економічність, легкість та компактність. Але є інший нюанс: усі безщіткові мотори за визначенням трифазні, але ж розетка у нас умовно однофазна. Так, там дві фази, там немає нуля, я про це чудово знаю. Але умовно вона у нас однофазна, така ж сама, як і в будь-якому будинку. І тут в діло вступає та сама плата інвертор. Ця плата спочатку випрямляє три фази змінного струму, роблячи нам одну фазу постійну, а потім інвертує постійний вже у змінний 220. І саме оця плата, перетворюючи струм, заодно і видає нам чисту синусоїду. До речі, регулювання обертів у інверторного генератора теж електронне. Тому, коли ми даємо навантаження на цей генератор, і просадка по частоті та напрузі у нас теж менша. Оскільки дросельна заслонка керується електронікою, то і сигнал передається на неї значно швидше. Немає механізму, якому потрібно розкручуватись. Більше того, електронне регулювання заслонки дає можливість вбудувати у інверторний генератор екорежим. Цей режим дозволяє примусово зменшити оберти генератора, коли на нього дається невелике навантаження. Умовно, якщо ви його завантажили не на всі 5 кВт, а на 1 кВт або 1,5. І працює цей режим динамічно, тобто якщо ви підвищуєте навантаження, завантажите генератор хоч на всі 100% його потужності, він підійме оберти. Але коли навантаження зменшиться, оберти знову опустяться. Також наявність плати перетворювача дає нам можливість монтувати в генератор USB-порти. На панелі Vitals IG 5.0 bsat є цілих два 5-вольтових порти на 1 А та на 2 А. І відповідно ми можемо спокійно виводити з нього постійний струм. А тепер давайте розберемо цього апарата і подивимося вживу, як виглядає все те, що я вам показував на схемі. І так, першою я зняв панель керування, я думав, що її можна зняти повністю, але насправді її можна зняти повністю, але, скажімо так, це не так вже й просто. Але раз же я її розібрав, то давайте спочатку оглянемо її. Отже, ось так у нас виглядає ліва частина панелі керування, де у нас ключ стартера та панель мультиметра. Влаштовано все насправді максимально просто. У нас тут декілька конекторів. Один конектор йде до самого стартера, інші конектори йдуть до мультиметра, і в принципі все. Тобто особливо нічого такого складного немає. З іншої сторони панелі керування, тут де у нас виходи 230, вимикач, силовий вихід та земля, ситуація наступна. Тут також все влаштовано максимально просто. По вимикачу у нас ситуація така, що один контакт у нас іде кудись туди в сторону, скоріш за все, це до мультиметра. Ну і тут ситуація така, що до однієї розетки у нас підходить контакт ось самого альтернатора, два контакти, чорний та червоний, в даному випадку це у нас дві фази. Потім вони перемичками переходять на іншу розетку. Ось тут можна бачити ось від альтернатора, а ось інший кабель це вже йде на іншу розетку, на другу.
І з червоним кабелем ситуація така ж сама. А потім, власне, з другої розетки йдуть контакти на вимикач. Ось цей білий кабель — це у нас індикатор роботи генератора. Розетки також мають ось такий жовтий кабель, який йде у нас безпосередньо до заземлення. А заземлення у нас заходить уже в сам альтернатор. Ну і в цілому все. Тобто сказати, щоб тут щось складне, то такого тут немає. Будь-яка людина, яка більш-менш розбирається в електриці, одразу зрозуміє, що тут і до чого. Давайте я поставлю панельку назад, якщо ми вже не можемо її повністю зняти, і перейдемо до інших частин генератора. Отже, зняв я з генератора бензобак, зняв з нього вихлоп, тобто все, що нам може заважати. Тобто все влаштовано саме так, як я й казав. Ось це у нас бензиновий двигун. Я думаю, немає сенсу пояснювати, як він працює, всі і так знають, як працює ДВЗ. Ось це у нас альтернатор, ось це у нас та сама плата АВР, яка стабілізує напругу. І якщо ми ось так от відкинемо проводки, то можемо бачити, що альтернатор — це у нас просто звичайний електромотор. По ось цим кабелям можемо бачити, що заземлення, яке стоїть у нас ось тут, йде напряму до корпуса альтернатора. Ось це у нас два силових кабеля 220, від яких живиться розетка. Ось тут бачимо все на термоусадочках отак гарно. І ось такі от перемички. Ось дві сюди і ось дві сюди. І ось у нас два контакти, які під'єднуються до плати АВР, яка у нас стабілізує напругу. Тобто, якщо, грубо кажучи, у нас напруга навіть не проходить крізь цю АВР-ку, вона у нас проходить напряму від альтернатора уже в розетку. АВР як така її через себе не пропускає, тобто вона якимось іншим чином її контролює. Ось тут у нас стоїть, до речі, так званий говернер, тобто це механізм, який фіксує навантаження на альтернатор і в залежності від цього через систему важелів регулює ось тут заслонку карбюратора. Тобто ось так воно все працює. Ну і все. Тобто взагалі нічого складного тут немає. Тупо бензиновий мотор, до нього електромотор, плата АВР для стабілізації і все. А сама напруга у нас виходить майже напряму в розетки. Все інше це у нас просто навісне, яке спрощує нам використання цього агрегата. Тобто у нас тут ось бачимо гумові демпфери стоять на рамі. Звичайно, що у нас тут вихлоп, воно він, до речі, лежить отакий бензобак. І все, більше нічого. Звичайно, що у нас є тут електростартер ще. Акуратно. Ну, тобто ось вам наочна демонстрація, як працює генератор. Мотор напряму крутить альтернатор генератора. Тому, власне, він не дає чистої синусоїди, тому що, як я вже казав, на мінімальному рівні оберти двигуна в будь-якому випадку будуть плавати. Тому синусоїда апріорі не може бути на ньому рівною. Ну а тепер давайте таким самим чином розберемо та подивимося на внутрішній світ інверторної моделі. Отже, зняли ми кожух з цього генератора, і зараз я вам покажу ближче, як це все виглядає. Ось це у нас панель керування генератором, ось тут у нас вентиляційні отвори. А для чого нам ці вентиляційні отвори? Вони нам потрібні для ось цієї інверторної плати, вірніше для її радіатора. Сама плата знаходиться ось тут.
Давайте з цієї сторони. Ось отут, оце вона, під цим радіатором. Ось це електронний блок керування дросельною заслонкою. Ось, власне, сам мотор. З цієї сторони у нас відсік для вихлопу. Ось так все обклеєно термоекранами, щоб воно ніяк не плавило навколишній пластик. А ось отак у нас все виглядає зі сторони стартера. Ось у нас сам мотор. Ось тут, по ідеї, має знаходитися альтернатор. Ми зараз будемо далі це все розбирати і дивитись уже, як він влаштований глибше. Тут, як бачите, уже все виглядає набагато складніше. Купа ось якихось кабелів. Навіщо вони, для чого вони, як вони заведені. Ми то розуміємо, для чого вони, але як і звідки і куди вони проведені, зараз будемо дивитись. І так, дістався я лицевої панелі. Я думав від'єднати повністю усі оці кабелі, але зрозумів, що далеко не всі їх я можу від'єднати. Деякі тут прямо вбудовані, і тут ніяк просто не від'єднуються, а деякі, ось як оцей маленький, затиснуті. Тому я вирішив, що буду від'єднувати ось тут оцю всю бороду і таким чином знімати лицеву панель. Що я можу сказати по лицевій панелі? Фактично виглядає воно майже як те ж саме, що й у звичайного генератора. Ось тут у нас, до прикладу, розетка, ось вона. Отака. Ось тут у нас клема заземлення, ось з цієї сторони вона була прикручена, це її так зняв. Це фаза 0 кабелі для, умовно кажучи, силової розетки. Її тут як такої немає, але контакти для під'єднання на 32 ампери тут є. Ось це у нас мультиметр, ось це індикатори, ось так теж вони виглядають, тут у них окремий конектор свій. Кнопка Reset для перезапуску електроніки, конектор АТС або АВР, якщо українською. Ось так він виглядає. Ну і ось у нас кнопка екорежиму. Ось це, власне, якраз вона має ось ці дві затиснуті клеми. Фактично, панель керування така ж сама, як на звичайному генераторі, нічим вона не відрізняється. Єдине, що у нас змінилося, те, що стало, звичайно, що трошки більше електроніки, бо у нас сам генератор працює на електроніці, і все. Тобто більше якихось серйозних відмінностей я не бачу. Ну і крім електроніки, у нас ще на основну панель було перенесено паливний кран. Якщо на звичайному генераторі у нас він безпосередньо стоїть ось тут, на виході з бака, то тут він у нас проведений отаким чином. Тобто ось трубка йде від паливного бака до ось цього крана, і з крана вже потім йде до карбюратора. І так зроблено фактично на всіх інверторних генераторах. На деяких моделях навіть ось цей замок запалення, він інтегрований разом з паливним краном. Ну і ось нарешті я дістався плати інвертора. Ось таким чином вона виглядає. Здоровенний такий важкий радіатор. Логічно, чому вона пропускає через себе цілих 5 кВт і неймовірно нагрівається під час роботи. З цієї сторони, як бачимо, вона повністю залита. Тобто, як я й казав, самі по собі ось ці плати інвертори, вони не ремонтопридатні. Тобто, якщо ви перенавантажили генератор, плата згоріла, вона йде тільки під заміну і по-іншому ніяк. Давайте від'єднаємо решту кабелів, від'єднаємо до кінця саму плату і будемо залазити далі вглиб генератора. Подивимося на те, який у нього альтернатор.
Ну от, власне, зняли ми кожух альтернатора, і тепер дивіться ближче, як це все у нас виглядає. Тобто, якщо ми з цієї сторони подивимось, у нас ось видно обмотку. Ось раз, два, три. Це статор альтернатора. Він у нас, як ми пам'ятаємо, безщітковий. І ззовні у нас знаходиться ось такий кожух. На ось цю частину у нас кріпиться стартер. Ось це у нас крильчатка охолодження. А ось ця частина кожуха фактично відповідає за запуск генератора. І в чому особливість такого генератора? Він запускається через альтернатор. Ну, як ви вже, мабуть, зрозуміли, мотор у нас знаходиться ось тут. Ось ця частина, ось у нас. Ось у нас поршень, ось тут у нас картер, тут колінвал, а ось у нас альтернатор. Ось тут у нас стартер електричний. Ось так він вилазить, чіпляється за ось це зубчате колесо і проворачує альтернатор, і альтернатор уже за собою запускає бензиновий мотор. Ну, скажу відверто, я реально не знав, що ці генератори запускаються саме через альтернатор. Тобто це для мене зараз, як і для вас, скоріш за все, таке прямо от відкриття. Ну і виходить у нас така компоновка, що вся механічна частина знаходиться з цієї сторони, а вже справа, тобто ось тут, у нас знаходиться вся електронна частина. Тут у нас альтернатор, тут у нас плата інвертор стояла. Ну і ось, власне, ті самі три фази, які у нас ідуть від альтернатора. Ось таким чином вони виглядають. Ці три фази у нас прикручуються до плати інвертора сюди, і вже плата інвертор потім нам видає потрібні нам 220. Тобто дуже цікава та незвична технологія. На фоні попереднього генератора, який я вам показував, це просто якийсь космічний корабель. Далі, відверто кажучи, я вже розбирати його сенсу не бачу, тому що, <laughs> ну, скажу відверто, я його просто потім не зберу власноруч. Та я й зараз насправді не думаю, що зберу його потім власноруч, особливо ці всі коннектора на платі інверторі, але тим не менш. Ви побачили наочну різницю між інверторним генератором та звичайним. Я сподіваюся, вам цього було достатньо. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарі. Що ж, конструктивні відмінності ми розібрали, але крім того, вони ще мають певні відмінності у режимі роботи. Як ми вже знаємо, звичайний генератор за своєю конструкцією досить примітивний, тому такі генератори можуть стабільно випрацьовувати по 8 годин на день, а то й більше за необхідності. Далі вже треба орієнтуватись на те, який у вас виробник та модель. Різні виробники заявляють по-різному, але фактично середня цифра у нас така. Якщо говорити про інверторні генератори, то ні, вони не можуть працювати стільки часу. Інверторні генератори можуть працювати до 5 годин до ряду максимум, а краще взагалі по 4 годинки. А якщо в жару, то взагалі до 3 годин. Чому так? Бо всередині у нас є електроніка, яку не можна перегрівати. По-перше, у нас сам по собі мотор генерує досить немало таке тепла, але крім цього всього, ми ще й маємо плату, яка пропускає через себе цілих 5 кВт. І ви самі бачили, який в неї здоровий радіатор. Якщо ви її спалите, то треба розуміти, що ремонту вона не підлягає. Вона повністю залита епоксидною смолою, тобто тільки під заміну. А сама плата коштує десь приблизно як третина генератора. Це ми ще не враховували послуги майстра, який буде її встановлювати. Ну і звичайно, через наявність великої кількості електроніки всередині він також примхливий до погодних умов. Ці генератори дуже сильно бояться дощу, снігу та вологи в цілому. І так, Vitals IG 5.0 bsat має захисні шторки в розетці, гумові заглушки на портах USB та ATS. Так, за бажання до цього генератора можна підключити автоматику, а також полімерну накладку на вимикачі екорежиму. Але усе це всього лише навсього захист від короткочасного попадання вологи на нього. Це в жодному разі не панацея від дощу. Тим паче, що ось тут у нас є отвори для охолодження, які напряму йдуть до інверторної плати. Ну і фактично це єдина відмінність у режимі експлуатації. Якщо говорити про всі інші аспекти, то там все абсолютно те ж саме. Тобто обкатуємо ми його перші 5 мотогодин при 50% навантаженні, мастило льємо 10В30 або 10В40 раз на 50 мотогодин, бензин використовуємо тільки з якісних заправок, раз на 10 мотогодин дивимося до повітряного фільтру та раз на сезон міняємо свічку, як і в будь-якій іншій бензиновій техніці. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Якщо дуже просто, звичайний генератор — це у нас як Жигуль. Максимально примітивне, максимально просте. Якщо десь у полі поламався, став однією викруткою, це все відремонтував і поїхав собі далі. При цьому ні тобі якоїсь класної мультимедійки, немає підігріва сидінь, коробка у нас ручна, про підвіску я взагалі мовчу і все в тому дусі. Якщо говорити про інверторний генератор, це у нас якась Audi Q7, це у нас, можливо, навіть Passat B8. Тут тобі і підігрів сидінь, і електросклопідйомники, і комфортна підвіска, і підігрів керма, якщо захочеш. При цьому, якщо тобі потрібно поміняти цепочку ГРМ, то потрібно знімати повністю весь мотор. Заміна оливи обійдеться тобі в копієчку. Ну але давайте так, я дуже сильно спростив. Тому що якщо подивитись на різницю в ціні між ось таким генератором та інверторним, то на сьогоднішній день вона складає, ну, відсотків, мабуть, 10, а навіть і менше. Не так, як минулого року або навіть 2 роки тому, коли інверторні генератори могли коштувати в півтора, а то й в два рази більше своїх аналогів без інвертора. Тому що з якихось очевидних недоліків у нас фактично тільки режим роботи. Цим генераторам просто треба давати більше відпочивати і все. А так, в усьому іншому ми маємо тільки плюси. І при усіх цих перевагах на сьогоднішній день ця технологія стала дуже доступною. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Сподіваюсь, для себе ви максимально наочно зрозуміли різницю між звичайним генератором та інверторним. Якщо у вас лишились питання, задавайте їх у коментарях, або ж можете проконсультуватись з нашими фахівцями за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Можете дізнатись набагато більше інформації про конкретно ці генератори, або ж поцікавитись про будь-які інші моделі, які ви також можете побачити у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Або ж, якщо маєте бажання та територіальну можливість, можете завітати у наші офлайн-магазини у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6. Оглянути увесь асортимент генераторів, що є у нас, поспілкуйтесь з нашими менеджерами та вип'єте кави. А на цьому у мене все. Мене звати Сергій. Ви дивились "Інструмент Центр". До зустрічі!